БАЛАК, глава двадцять третя. Більам сказав Балаку: побудуй для мене тут сім жертовників і приготуй мені тут сім биків і сім баранів. Балак зробив усе так, як сказав Більам. Потім Балак з Більамом принесли на кожному з жертовників по бику і барану в жертву цілопалення. Ти встань біля своєї жертви цілопалення, а я піду. Можливо, Гавая з'явиться мені назустріч. Я розповім тобі про все, що він мені покаже. І Більам пішов наодинці. З'явився Більаму Бог, і Більам сказав йому: Я спорудив сім жертовників і приніс на цілопалення по бику і по барану на кожному з жертовників. Тоді Господь вклав слово в уста Більама і сказав: Повернися до Балака і передай йому це. Більам повернувся до Балака і побачив, що той усе ще стоїть біля своєї жертви цілопалення. І він сам, і всі князі Моава. Тоді виголосив Більам промову: З Арама від східних гір привів мене Балак, цар Моава. Він сказав: піди й прокляни Яакова заради мене, піди й приклич гнів на Ісраель. Але як я прокляну того, кого не прокляв Бог? Як закликаю гнів на того, на кого не гнівається Гавая? Бо я бачу його з вершини скель, дивлюся на нього з пагорбів. Ось народ, що живе відокремлено, і він не числить себе серед народів.
Хто порахує пісок Яакова, хто перерахує нащадків Ісраеля? Нехай помре моя душа смертю праведників, нехай буде мій кінець таким, як його кінець. Балак сказав Більаму: що ж ти зробив зі мною? Я привів тебе, щоб ти прокляв моїх ворогів, а ти їх благословив. Але той сказав у відповідь: хіба я не повинен говорити точно те, що вкладає в мої уста Гавая? Сказав йому Балак: підемо зі мною на інше місце, з якого ти зможеш їх побачити. Але ти побачиш лише частину їхнього табору, а всіх не побачиш. Прокляни ж їх звідти заради мене. Він привів Більама на поле Цофім, що на вершині Пізгі, спорудив сім жертовників і на кожному з них приніс у жертву цілопалення по бику і по барану. Більам сказав Балаку: залишайся тут, біля своєї жертви всеспалення, а я попрямую туди. Знову Гавая зустрівся Більаму, вклав слово в його уста і сказав: повернися до Балака і передай йому це. Більам повернувся до Балака і побачив, що той все ще стоїть біля своєї жертви цілопалення, а з ним князі Моава. Балак запитав Більама, що сказав Гавая. І Більам знову виголосив промову: «Встань, Балак, і слухай, слухай же мене, сину Ціпора. Бог не людина, щоб брехати, не син людський, щоб передумати. Невже він скаже і не виконає, пообіцяє і не здійснить? Я отримав наказ благословити, він благословить, і мені не скасувати цього.
Не дивився він на провини Яакова, не бачив тягот у Ісраелі. Гавая його Бог, з ним у нього прихильність владики. Бог, який вивів їх з Єгипту, могутній, немов дикий бик. Немає ворожби проти Яакова, немає чаклунства проти Ісраеля. Тепер буде сказано про Яакова та Ісраеля. Ось що зробив Бог. Ось народ, він піднімається, немов лев, підноситься він, немов лев. Він не ляже, поки не розтерзає здобич, поки не нап'ється кров'ю повалених. Сказав Балак Більаму: не треба ні проклинати його, ні благословляти. Більам же у відповідь сказав Балаку: адже я говорив тобі, все, що велить Гавая, я зроблю. Балак сказав Більаму: прошу, ходімо, я відведу тебе на інше місце, можливо, воно сподобається Богові, і звідти ти зможеш проклясти Ісраель заради мене. Балак привів Більама на вершину Пеора, на місце, звернене до пустелі. Більам сказав Балаку: зведи для мене тут сім жертовників і приготуй для мене тут сім биків і сім баранів. Балак зробив усе так, як сказав Більам, і приніс у жертву цілопалення по бику і по барану на кожному з жертовників.